Доброго раночка, малята! Доброго весняного раночку! Сьогодні перше березня, прийшла весна, а з нею стане тепліше, яскравіше і веселіше. Почнемо наше музичне заняття. Зараз ми з вами зробимо веселу ритмічну ранкову руханку. Починаємо!
Раз, раз, два, три. Раз, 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 два, три. Продовжуємо. Спинки рівні, піднімаємо колінця, як чаплі. Ручки за спинку, піднялись на носочки, ідем, як балеринки. Ручки розвели в сторони, стали на п'яточки, ідем, як ведмедики. Спинки рівні. А тепер весело побігли, побігли по колу. Працюємо ручками. Спинки рівненькі. Дихає носик, ротик закритий. Працюємо ручками.
Переходимо на крокування. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Піднімаємо ручки вгору. Вдих, видих. Піднімаємо вгору. Вдих, опускаємо видих.
Малята, а зараз ми з вами зробимо руханку на ритмічність. Я буду показувати, а ви приєднуйтесь. Вона буде дуже багато разів повторюватись, тому ви зможете все запам'ятати. Починаємо. Поїхали! І знову. Виходить? Все у вас виходить? Полетіли. Не втомилися? І ще разочок. Полетіли. Молодці, малята! Все у вас дуже добре виходить. Малята, а зараз ми з вами будемо дивитись і слухати пісеньку про весну. Як довго ми її чекали. Ви слухайте, підспівуйте і запам'ятовуйте слова. Будь ласочка, починаємо.
Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають в садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб веснянка красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля.
Малята, ну а зараз наш веселий таночок про бджілочку. Ви приготували відерця? Починаємо.
Злиплась, так тобі й треба. Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вікрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка, бджілка. Жу-жу-жу, маленька мушка сіла з носика на вушко, жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, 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 Мушка! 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 Мушка!
Мухи бджоли літають навколо, мухи бджоли. А мухи бджоли не ходять до школи, не ходять до школи. А мухи бджоли літають навколо, мухи бджоли. А мухи бджоли не ходять до школи, не ходять до школи.
Молодці, малята! На сьогодні цей відрізок ми з вами станцювали. А нам залишилось ще один відрізочок вивчити. Наступного разу ми вже його почнемо танцювати. Все, малята, до побачення, до наступної нашої зустрічі. Пока!